Запрошую на цю сцену тих, хто, може, ще не має зовсім достатнього досвіду та грошей для повного багатства та щастя, але має розум, очі та рот, а ще щиру душу та людяність, щоб почати нести людям інформацію та завдяки цьому набули статус керівника в нашій компанії. Запрошую сюди на сцену всіх, хто став новим керівником за період з травня по вересень місяць дві тисячі двадцять третього року включно. Давайте, ми чекаємо вас на сцені. Чекайте на сцені. Вітаємо наших нових керівників. Всі прийшли? Красуні наші керівники. Я вас вітаю в цьому новому статусі. Я бажаю вам величезного успіху і побудувати величезні команди. Хочете? Значить, буде, якщо хочете. А тепер посміхніться, подивіться в зал, нехай ваші спонсори вас фотографують обов'язково. Фото є? Супер! І тепер разом наш девіз, пам'ятаєте? На англійській мові. New life is your life. New life is my life. Давайте. New life is my life. Один, два, три. Молодці! Ми вас вітаємо з вашим новим статусом і бажаю на слідуючому форумі вітатися в нових статусах. Проважаємо наших нових керівників. Я хочу нагадати, що сьогодні в нас все відбувається завдяки нашим хлопцям та дівчатам, які служать в З С У. І саме вони стримують ворога, ворожі ракети, тому ми маємо донатити. І цим допоможемо в захисті нашої країни. Отже, донатять. Нагадую про нашу скриньку, вона ось тут лежить. Не забувайте, тому що в кінці нашого бізнес-форуму ми оголосимо, звичайно, суму, яку ми задонатили. Тобто працюємо для наших Збройних сил України, тому що це для нас досить важливо і ми чекаємо перемоги нашої рідної України. Ну що ж, продовжуємо. О, наші директори вже на сцені. І е, ви знаєте, що Директор – це вже лідерський статус, у вас вже є свої команди, правда ж? І, звичайно, у вас є свої спонсори і команди, які можуть привітати вас. Але всі пам'ятаєте, що ми віталися раніше квітами, вітали своїх партнерів, це було досить гарно, але, але сьогодні найгарніше, коли ви будете вітати своїх партнерів донатами в нашу скриньку З С У. Тобто, хто захоче привітати, звичайно, донатьте. А я зараз кожному вам дам слово, буквально по хвилинці, так, так як чарівник директорів нашої компанії. Отже, ви представтесь, хто ваш спонсор, звідки ви і побажання в зал.
Я Лариса Козловська, місто Городок, Хмельницька область. В компанію я попала випадково. Сталося так, що на житті в мене такі, можна сказати, переміни були, зміни дуже негарні, але разом з тим я вижила. Онко третьої степені, відмова від операції. Однак мені зробили операцію. Я знала, що в мене онко, мені хотілося шагнути з третього етажа і залишити чоловік паралізований з інсультом, трьома інсультами вдома. Ну і рискнула, пішла на операцію. Я вдячна тій, тому врачеві, тій жінці, їй сорок три роки, вона взяла свого чоловіка і сама супротив, супротив всій комісії, вона зробила мені операцію, і я вижила. Залишила, получила я шістнадцять хімій, двадцять одне опромінювання. Залишилась без волосся, залишилась, в мене був свій бізнес без бізнесу, я прийшла, магазин був розібраний. Залишилась без квартири, братова мене виписала. Ну, в той час, коли я виписувала мене з квартири, я зустріла Сергія Гладія. Це буквально случайно. І розмова, він свої питання зарішав в міській раді, я свої питання рішала. І нечаянно він мені, дуже шкода, я залишила ту бумажку, але я покажу її, було кинуто мені візитна така бумажка, бо іначе не можу назвати, це навіть не візитка. І думаю, я свої питання рішу, бо мені треба виписатись, приписатись, і важу всього п'ятдесят кілограм, чи я буду жити, чи ні, але задалась цілі. Думаю, я потім почитаю. Ага, там написано, що можна зробити бізнес для пожилих і старших. Ну, думаю, ладно, рішу ці питання спочатку. Порішав ці питання, приїхала додому, хата пуста, там пусто, ще бурлить хімія всередині, чорна печінка і так далі. Не падаю духом, видно, свиша, йде мені сигнал, що ти, бабуся, мусиш ще працювати і жити.
І так сталося. Через сімнадцять років моя невістка родить первенця, не первенця, другу дитину. Я довго, да, дуже, я, я швиденько закінчую. І я задаю, ставлю перед собою ціль. Я повинна жити. Не повинна, я хочу жити. І завжди притримуватись треба цієї фрази. Я хочу жити і буду жити. А куди ж звертатися? Звертаюсь, ага, ну ладно, подивилась цю бумажку. Звернусь, здаю Кам'янець-Подільський звіт податковий і починаю працювати. Звертаюсь в цю компанію. Але коли я їхала додому з Кам'янця на Городок, вже зверталась, і видно, Сергій Гладій пробігав і цуп мене за руку. Я кажу, не судьба, він каже, судьба. І моментально забирає мене в офіс і показує. Я вдячна Сергію Гладію, я Оксані Вікторовні Валянській. Це його дружина, це люди, які мені допомогли стати на ноги. І коли я побачила результат своєї праці, тобто я допомагаю людям теж, і коли мені показують, що в них виросли люди нігті, і коли вони показують, що вони добре бачать, а я на ногах, як ви бачите, я відновила свій бізнес, я відновила знайомство з всіма працівниками, якими я раніше працювала. Спасибі людям, вищим силам, які допомагають мені в цьому. Зоряні Миколаївні низький уклін, Мошику Мирославу Івановичу низький уклін. Вони коли прийшли, я побачила їх, там бурлила сама сила. Ви не уявляєте, скільки там енергії в цих людей. Не одно дерево не споживає свої плоди, не одна квітка не споживає свій запах, не одна річка не випила свою воду. А ці люди віддають своє життя, і, а саме і ці люди віддають своє життя, свій час, лічний час. Я трошки російська, трошки українська. Вони віддають всі сили для того, щоб ми жили, працювали, допомагали іншим. І я низько їм, низький уклін всій цій компанії. Фейс. Скажу таку фразу: фейс поправить можна, но каналізація старая. Це не мої слова. Ха-ха-ха, смійтесь, тому що вирабатується такі швановські така жидкость, яка захищає наші нервові клітини. Чим більше будемо сміятись, чим більше будемо рухатись, чим більше будемо працювати, тим більше ми будемо і довше жити. Я закругляю восьмий десяток.
Вітаю вас з вашим статусом, ви велика молодець.
Доброго дня. Доброго дня, шановні партнери. Мене звати Тетяна Дуран, я в статусі директора. Мій, мій спонсор Казимірова Ольга, Казимірова Олена Іванівна, подвійний діамантовий директор. І також Долинич Яна, консультант директора, і вищестоящий Сидор Оксана Іванівна і вищестоящий Рефат Асанов. Так, по спеціальності я викладач біології, хімії і на даний момент, правда, не працюю, так сталося, але я маю змогу тоді більше займатися в новому житті, допомагати собі, допомагати іншим. І завдяки цьому створилася команда, яка я їй допомагаю, вони мені допомагають. І я теж була, мій спонсор, зустріла свого спонсора, який була чуйний, відзивчивий. Вона намагалася мені донести все те, що є хороше. Я спочатку прослухала, думаю, ну так, так. Все, щирий уклін моїм спонсорам і всім тим моїм партнерам, завдяки кому я стала директором. Дуже вдячна за увагу.
Слава Ісусу Христу! Я хочу сказати, що я сьогодні попала в таку родину, прекрасну родину. Мене звати Станіслава Ковальська, я з міста Волочиськ. Попала в цю родину, як всі говорять компанія, але я рахую, що це родина з поцілунками, з обнімашками. Це кращого немає. Я в такій компанії була не, не раз і не в одних, але тут найрідніші люди і найближчі. Мій спонсор Марія Романюк і двойний, двойний діамантові директора Пацули, прекрасний, прекрасна сім'я Андрій і Марія. Я вам сьогодні всім завдячую за те, що я сьогодні з вами. Ну, хочу всім побажати вам якнайкращого, оптимізму, натхнення, розвитку. І я б хотіла, так як сьогодні, всі бути, бути вже двойним діамантовим директором. Так багато мрію, ну навіть Боже так дав. І, А зустріла мене жінка, чесно вам розкажу, я одну хвилинку знаю, що я маю більше ні, але хочу сказати, Марія Романічка зустріла мене в автобусі з такою приємною усмішкою і з таким відкритим серцем, що я не могла не йти за нею, розумієте? Так що я рахую, що тут тільки така, така якась, знаєте, душа, відкрите серце в цій компанії. І я рахую, що я вже від вас нікуди не піду. Так що всіх вас земних благ.
Мене звати Наталка Ярмоленко, я з міста Ужгород. Мій безпосередній спонсор, подвійний діамантовий директор Сидор Оксана Іванівна. Вищий спонсор, майстер Рифат Асанов. Велике йому спасибі. Я завдячую своїм е, статусом своїй команді. Я хочу їх назвати: Євген Шевчук, Людмила е, Кононович, Марія Сегеді і Орися Гуцуляк. Я дуже вдячна цим людям, які мене підтримують. І я найбільше я вдячна Оксані Іванівні. Вона як мама. Вона вчить нас не просто ну, бізнесу, вона вчить нас життю. І ми разом з нею, ми біля неї, як за високою кам'яною стіною. Велика їй подяка.
Слава Ісусу Христу! Я Шаварська Теодозія, вчитель, пенсіонер, біолог. Ну, багато нас, я так думаю, що тут, напевно, багато дуже біологів. <laughs> Так. Мої спонсори – це Гловак Іван і Слава. Я не попала сюди в компанію, і завдяки їм, що я стала директором. Ви знаєте, на зустрічі з випускниками, це буде недовго, на зустрічі з випускниками, як педагогічного Тернопільського, кожен розказує свою історію, як, що він робив, де він працює, скільки, які в нього проблеми, які е, досягнення. І ось Слава розказує про свою роботу, ось ваші, вже в нашій, вже моїй компанії. Пройшло багато часу, це був і не рік, і не два, було більше. Коли сталися в мене проблеми, і дзвоню я до Слави. Слава, давай якісь там ті свої пілюлі, чи ж, ну бо ж в мене проблеми. І з цього часу я з Славиними пілюлями, і не тільки я, а вже побачила, що мені дуже помогло, і зараз допомагає. І ті люди, які користуються продукцією компанії, також всі задоволені тим, що всім воно йде на користь, і всі задоволені, бо відчувають велике полегшення, використовуючи таку продукцію, а не хімію. Добре, всім дякую. І вам обидвом дуже дякую. А Хочу побажати всім здоров'я насамперед міцного і, звичайно, миру. Всім нам миру. А тоді буде всіх процвітання і всім буде добре.
Е, Вітаю всіх з святом. Я Лизун Лариса. Е, Зараз. Приїх... Я Лизун Лариса, приїхала з Київської області, Броварського району, С М Т Велика Димерка. Я вже рік в компанії. Е, Мій е, безпосередньо м, вищестоящий спонсор, майстер Зоряна Мошак. Ми поз... Я, я теж чуть-чуть. Ми познайомились е, через Фейсбук. Е, Я прокоментувала, там був прямий ефір, я прокоментувала е, гель тридцять дев'ятий. Він у мене вже був. Е, Я його отримала через е, інтернет-магазин. Е, Зоряна Миколаївна мені теж лайкнула, потім у нас е, переписка, потім реєстрація. І так е, приїхала, приїжджала до нас чотири рази в село. Ми е, всі дуже задоволені, що це як приїжджає Зоряна Миколаївна, це, ну, свято. Е, пішли споживачі, зараз і постійні споживачі в нас е, в нашій команді, е, чотири керівники. Ну, ну, отак. Нам е, споживаємо продукцію, всім подобається, всі оздоравлюються, будемо йти далі, не зупинятися, тому що в нас такий спонсор і майстер Зоряна Миколаївна, ну, не можна, ну, назад йти і шагу, тільки вперед. Все, всім добра, миру, терпіння, слава нашим хлопцям, слава З С У. Всі разом.
Дякуємо всім за ваші історії. Ми б ще б дуже довго слухали, бо ви всі досить цікаві, гарні наші директори. І проважаємо вас в зал і бажаємо вам успіху.